Всіх вітаю! Мене звати Дмитро. У цьому відео ми з вами протестуємо два циркуляційних насоси для опалення. Це буде один і той самий виробник, виробник KOER. Ми протестуємо з вами циркуляційний насос моделі APE. Це у нас частотний енергозберігаючий циркуляційний насос та звичайний насос трьохшвидкісний, також від бренду KOER. І той, і інший насос у нас будуть з характеристиками 25, 6, 130. Що означають ці цифри? Перша цифра у нас іде 25. 25 – це діаметр приєднувального розміру. Друга цифра – це 6. 6 метрів напір насоса. Вони в побуті у нас бувають четверки, шестерки, восьмерки. 4 метри напір, 6 метрів напір та 8 метрів напір. База кріплення насоса 180 або 130 мм. Це остання цифра, яка зазвичай вказується на самих насосах. Відстань від різьби до різьби у насоса може бути або 130 мм, зазвичай такі насоси встановлюються на колектори для теплої підлоги, і також 180 мм. Насоси з базою на 180 мм встановлюються зазвичай на загальну систему опалення. Ми з вами приєднали зараз насос частотний, модель APE 25630, і подивимось, скільки він буде споживати по потужності. У нас є невеличкий такий умовний стенд, до нього ми додали ось таку задвіжечку. Ця задвіжка, ми її будемо прикручувати, притискати або відкривати для того, щоб побачити, наскільки наш циркуляційний насос буде зменшувати або збільшувати споживання з відчуттям спротиву на системі. Споживання видно, роботу насосу видно. Зараз у нас насос працює на третій швидкості. Споживання у нас 13 Вт, 13,2. Ми прикриваємо наш вентиль. Бачите, споживання у нас зростає. Ми повністю перекрили наш кран, і у нас насос зараз працює в авторежимі на третій швидкості. Цей у нас режим називається крива пропорційного тиску швидкість 3. І бачите, насос у нас відчув, що вентиль ми перекрили, і споживання у нас зараз 36 Вт. 36 Вт. Відкриваємо наш вентиль. Циркуляція пішла по системі, і споживання у нас 18,4 Вт. Давайте перемкнемо на інший режим роботи. Цей режим роботи у нас називається постійна крива, перша швидкість. Споживання в першому режимі роботи у нас іде 14 Вт на зараз. Створимо нашому насосу навантаження. 16 Вт споживання. А якщо ми повністю перекриємо, повністю перекрили, стрілочка насоса у нас дивиться в цю сторону, в сторону стенда, і насос у нас зараз споживає 16 Вт. І качати йому нікуди, навіть тут є трохи протікання по системі.
Так, відкриваємо нашу задвіжку. Переключаємо насос на другу швидкість. Цей режим у нас, бачите, ось тут двоєчка показується. Цей режим у нас називається постійна крива, швидкість 2. Споживання на цій швидкості зараз у нас 17 Вт. Створюємо навантаження нашому насосу 14,9. А давайте спробуємо повністю відкрити нашу задвіжку. От бачите, коли ми відкрили повністю задвіжку, у нас споживання спочатку збільшилось на 23 Вт, а потім зменшилось. В нашій системі може бути повітря, ми накачали в неї зараз пів атмосфери, але оскільки у нас немає на системі автоматичного розповітрювача, тому може бути не зовсім рівна робота, оскільки в системі все ж таки може бути повітря. Так, на другій швидкості насос у нас зараз споживає 17 Вт. Переставляємо на примусову третю швидкість. Цей режим у нас називається по паспорту постійна крива, швидкість 3. Почав споживати 19,6 Вт. Створимо йому спротив, перекриємо нашу задвіжку. Бачу, що підкапує наша система. Так, споживання збільшилось у нас на 23,2 Вт. Перекрили ще задвіжку. От задвіжка майже перекрита, споживання у нас зараз 45 Вт іде. Це примусова третя швидкість. Якщо ми беремо третю швидкість у звичайного насоса, то він у нас споживав би зараз 93 Вт при постійному тиску. Тиск у нас в системі, ну так як і було, одна атмосфера. 34 Вт. А давайте ще перекриємо. Повністю закрили, але у нас примусова третя швидкість і насос у нас зараз споживає 38 Вт. Відкриваємо нашу задвіжку. Тепер ставимо його в інший режим. Цей режим у нас називається адаптивний режим. Автоматичний режим, простіше кажучи. В автоматичному режимі насос у нас почав споживати 6,2 Вт. Відкриваємо нашу задвіжку повністю. Повністю відкриваємо. Споживання у нас збільшилось до 10 Вт. Зараз 10 Вт насос у нас споживає. 9,5. При цьому циркуляція теплоносія по системі відбувається. Система у нас може і невелика, але все ж таки для того, щоб вам показати, достатньо. 7 Вт. Давайте спробуємо притиснути наш клапан, повністю його закрити. Споживання насоса 7,5 Вт. Скоріш за все, зараз насос у нас буде в режимі очікування 6,8. Бачите, в автоматичному режимі у нас насос споживає там, 7, 8,5, і у нас задвіжка повністю перекрита. Давайте трохи її відкриємо. Все, циркуляція пішла, і насос у нас навіть зменшив своє споживання на 5 Вт. Відкриваємо ще 6,9, повністю, задвіжка повністю відкрита. Ну, я думаю, цього достатньо. Ми з вами передивились. Тепер ми з вами приєднаємо звичайний циркуляційний насос до системи і подивимось, скільки буде споживати насос з такими ж самими характеристиками, але звичайний трьохшвидкісний.
Багато хто з наших підписників, клієнтів, замовників скидає фотографію своїх насосів, і вони у них стоять неправильно. Циркуляційний насос можна монтувати або в такому положенні, або в такому положенні, або в такому положенні. Його не можна монтувати, щоб у вас голова насоса стирчала догори або вниз, або коробкою керування опускати циркуляційний насос вниз. Так робити не можна. Перед встановленням такого обладнання обов'язково перечитуйте інструкцію з експлуатації. І так, тепер ми приєднали до нашої системи циркуляційний насос стандартний від бренду KOER, модель GRS 25630. В нього точно так само, як і у моделі з частотним керуванням, такі самі характеристики, такі самі дані по напору і по продуктивності. Приєднуємо мережу для того, щоб вам показати споживання цього насоса. Почнемо ми з першого режиму. Обов'язково не забувайте, якщо ви користуєтесь звичайним циркуляційним насосом, в якого механічне перемикання швидкостей, то коли ви перемикаєте режими, то обов'язково доставайте його з мережі, щоб ваш насос довго працював. Вмикаємо його в першому положенні. Система у нас також заповнена водою і просто порівняємо споживання. Дивіться, от на першому положенні, як показує нам ваттметр, насос у нас споживає 50 Вт. А той у нас на третьому положенні споживав 50 Вт. Система у нас абсолютно однакова. Одна і та сама гілка, однаковий тиск. Ми можемо зараз перекрити наш трохи клапан. Ну, але від цього у нас споживання трохи збільшилось, тому що насосу створили навантаження. Але в цьому насосі немає сенсу, мені здається, задвіжку перетискати. Тепер давайте подивилися, як він працює у нас в першому режимі. Вимикаємо його з мережі, переключаємо насос у другий режим роботи і дивимось наше споживання одразу. Насос у нас споживає у другому положенні 72 Вт, 71. І, до речі, це ще гарний експеримент навіть в тому плані, що ми можемо перевірити, чи дійсно KOER нас не обманює по характеристикам, чи відповідає заявлене споживання дійсності. Тут ми можемо з вами переконати, що відповідає, тому що в другому положенні 60 Вт, якщо не помиляюсь, він повинен споживати, а споживає 71. Вимикаємо наш насос з мережі, переключаємо його в третій режим роботи і вмикаємо одразу знову мережу. Дивимось, споживання у нас 91,3 Вт, 91 Вт. От бачите, якщо ми порівнюємо частотний насос і звичайний, то споживання у нас відрізняється більше, ніж в два рази.
Так, у нас маленька гілка, але це і означає, що звичайний циркуляційний насос у нас споживає те, що на ньому задано, от написано 90 Вт на третій швидкості, і він буде споживати 90 Вт в незалежності від того, яка буде магістраль. А більш сучасні насоси, частотні, модель APE від KOER, вона буде споживати менше за рахунок того, що в нього є мізки, в нього є адаптивний режим роботи і інші режими, до речі, в ньому також присутні ЩІМ керування. Насоси обов'язково ставимо або в вертикальному положенні, або в горизонтальному положенні, але коробка перемикання швидкостей повинна бути розташована зверху. Обов'язково, не забувайте про це. Такі насоси циркуляційні від бренду KOER у нас є їх широкий асортимент. Це 20, APE 24-130, там де 20 гайка приєднання, 4 метри напір, 130 мм довжина від різьби до різьби. 25,4, 25,6, 25,8 на 130 і на 180 базі. Довжина бази 130 або 180 мм. Звичайні циркуляційні насоси від бренду KOER у нас доступні навіть з приєднувальним кріпленням на фланцях для великих систем опалення. Я сподіваюся, що це відео було цікаве. Обов'язково вліпіть нам вподобайку. Якщо відео не сподобалось, можете поставити дізлайк. Підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. До наступних зустрічей.